Зміни в законодавстві. В Івано-Франківській митниці відбулася робоча нарада на тему «Експортні операції сільськогосподарської продукції та переваги статусу авторизованого економічного оператора». Засідання було присвячене роз'ясненню змін у митному законодавстві.
Ми хочемо вам наперед донести. Бо в нас зазвичай укладаються інколи такі робочі взаємовідносини, коли вже законодавство вступило в дію, і ми вже от в онлайні зараз стикаємося з змінами, які сьогодні десь подаємо в декларацію, і виникає ряд питань. Відтак, щоб заздалегідь дещо упередити, якісь обговорити ризики, специфіку, і відповідно роз'яснити постанову, предмет якої ми сьогодні хочемо обговорити, це постанова Кабінету міністрів 1256. І інші питання, так, другий блок авторизація, це також знову ж таки кейс, який ми впроваджуємо.
Начальник управління митного контролю та оформлення Івано-Франківської митниці Олександр Винниченко детально пояснив переваги інституту авторизованого економічного оператора.
Інститут авторизованого економічного оператора створений для того, щоб надати чесному бізнесу певні переваги і спрощення. Це непростий процес. Цей статус надається після здійснення оцінки відповідності підприємства. Якщо підприємство відповідає тим чи іншим критеріям, вони можуть отримати спрощення, завдяки яким у них пришвидшується товаропотік. Підприємство, яке має спрощення та або статус уповноваженого авторизованого економічного оператора, може здійснювати митне оформлення товарів безпосередньо на об'єктах свого підприємства. Тобто їм для того, щоб імпортувати або експортувати певний товар, не треба заїздити на митницю, не треба витрачати час додатковий і таке інше.
У законодавстві прийняті зміни щодо виїзного мита. Зокрема, впроваджено 10% мита на насіння сої та ріпаку. Важливо, що не сплачувати мито можуть сільськогосподарські товаровиробники та кооперативи, які самостійно вирощують цю продукцію. Згодом на виконання закону вийшла інша постанова, яка конкретизувала питання надання пільги для несплати мита. Віце-президентка Івано-Франківської митниці Ірина Столярик розповіла, які необхідно документи підготувати для отримання фахового експертного висновку.
Перше, це якщо наземним автотранспортом або залізничним транспортом експортується, витяг з єдиного реєстру, для кооперативів витяг з єдиного реєстру про членів кооперативу, зовнішньоекономічний контракт, специфікація, додаткова угода за наявності, товаросупроводжувальні документи, рахунок фактура або інвойс, залізничну накладну, ТТН або ЦМР, або інструкція з номерами вагонів, якщо це залізничний транспорт, та інформацію щодо кількості товару, який планується до експорту.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».